Здарова, бродяги! Щось останнім часом мені в око потрапляє от така от історія. Аж чешеться, аж колиться, прям не можу, хочу таке скуштувати. Подивився по сервісах доставки, по там різних закладах, де з собою можна її взяти. Десь виходить два кілограма дві тисячі гривень. Я хочу спробувати приготувати щось на кшталт цього, але вдвічі дешевше. Чому би не зробити якусь Філадельфію там на три-чотири кілограми лише за тисячу гривень? Завалялось в мене відро крем-сиру, яке я купував за двісті вісімдесят чи двісті сімдесят, здається, гривночок. Треба купити філешку лосося якусь там на пів кіла на кілограм. Треба купити рис, норі, огірок. Все. Наче класична Філадельфія. І зробимо прям якесь розорвішка. З вас обов'язково лайкосик цьому відео, можете підписатись на канал, давайте добивати тисячу підписників першу. І погнали дивитись, що в мене з цього вийде. Ха-ха, все! Бідне життя скінчилось, йо-майо. Затарився я тут знатно, такі от у мене філешки цілі є. Чому кажу філешки? Якщо одна філешка, то сімсот сімдесят грам. Коротше, майже вісімсот грам. Е, ну і так, трішки по мелочам ще затарився. Тільки найнеобхіднішим. Норі, рісік. Все, все, все. Будемо зараз це все підготовлювати і себе підготовлювати, як ви зрозуміли. І побачимо вже трішки з вами пізніше, коли це все буде гарненько розставлено, світло розставлю. Ну, щоб вам було то, в принципі, да, приємно дивитись. Ну що, час нам розпочати готувати. Підготував я вже рибку, філешку цілу. Нарізав. Зняв шкірочку, кісточки повиймав, нарізав огірочки, відварив рисіка. Такий манюній тазик. Крем-сирочок підготував. А вже хтось його над'їв, ну нічого. Одна ложка ролі не грає. І, і, і. <laughs> Отаку склеїв манюню циновочку під рольчик. Ну а хулі вже готувати так готувати, як слід, правда? Розпочинаємо з чайного гриба, як завжди.
Ляпота. І починаємо готувати. Щоб у нас ця байда вся не липла, нам треба... А ну вам сирочок, мабуть, заважає трішки. Треба змастити, я так думаю, оцю всю байду олійкою, бо нам же потім його відліпати. Так, і тепер вивалюємо наш рисик. Блін, я навіть не знаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім листів норі, мабуть, що буде. Або навіть всі десять. Не знаю. Подивимось, скільки влізе. Зараз о, рис трішки не вистиг. Ну, чесно кажучи, вже занадто запізно. Я вже задовбався чекати. Ну-ну, оно, гляньте. Гляньте. Вам то, мабуть, що трішки незручно, да, на то все дивитися. Давайте отак зробимо. О, <laughs> краса, скажіть. Скажіть, краса яка. Просто нереальна. І продовжуємо навалювати. Рисик я, звісно, що підзаправив. Ну, а як інакше? Ну, нічого там такого особливого. Уксус, сіль, цукор. Ну, я особливо не запарювався. Блін. Оце і тітька лихать. Як його розмазувати? Я взагалі не уявляю, як це буду скручувати. Оце я розумію, блін, оце Філадельфія. Не те, що там ото двісті-триста грам трішки щось десь намажуть, ти з'їдаєш, і ти, в принципі, не розумієш, що ти з'їв, навіщо ти з'їв. А оце, оце прям, блін, історія, йо-майо. Отака історія в нас вже вималювалась, і тітька лихать, мать її, за ногу. Далі. Що далі по плану у нас? <laughs> Ну, звісно ж, чайний гриб. Куди ж без нього? І норі. В Філадельфії далі йдуть норі. Я взяв про всяк випадок про запас. Чесно кажучи, я без поняття, скільки листів норі тут влізе. Давайте дивитись разом. А, мабуть, що це треба отак класти. Блістяшка й догори. Вісім штучок я думаю, ні, давайте зробимо десять, щоб було вже максимально надійно. Ми ж робимо не тільки, щоб поїсти, а щоб це й виглядало як слід. Тому що його вже жалкувати, правильно?
Бо буде дуже-дуже обідно, якщо я це все зверну. Якщо я це все зверну, звісно що. А воно все. І добрий вечір. Так. Пекс, пекс, мекс. Рекс, пекс, фекс. О. Прекрасно. І зліпляємо це максимально, спресовуємо, щоб воно все потихеньку злиплося. Головне, щоб нас потім не злиплося <laughs> з таких, блін, ролів і тітька лихать. Наступний крок у нас крем-сирочок, прям спеціально для суші. Все як треба. Майже кілограмчик, <laughs> майже. Без там п'ятдесят грам, мабуть, що. Так. І що ви думаєте, я його буду жаліти? Ні, я його зовсім не буду жаліти. Ні. А ну давай, мабуть, з цього боку буде простіше мені звертати цю історію. От так, не жаліючи, від щедро сипемо. Прям ціле відро. Крем-сиру в Філадельфії, як на мене, багато не буває. Той, хто каже інакше, не розуміє, про що він каже. Всього. Пусто. Виросла капуста. Хто хоче, може пооблизувати. Ну, або як я, тільки пальці. Вліз, як завжди, блін. Куди я вліз? Рис скрізь, навіть на сосочках. Все розвалюється. А ми ще докупи навіть не зібрали. Так, та йо-майо. Тепер всю цю історію треба якось акуратненько розмазати. Дуже-дуже ніжно, але ретельно. Бо нам його ще завертати. От якось отак. О! Ну, типу того. Воно все одно все повилізає. Далі огірочок. Огірочок я порізав, ну, такими <laughs> тонюсінькими слайсами. Тонюсінькими просто. Ну, але, come on, у нас і Філадельфія величенька. Тому вже порізав, як порізав. Хм. Фу, щось у мене, якщо чесно, аж руки трусяться.
Страшно? Страшно цим займатися. Йо-майо. Так, а ну, все. Трішки треба то посунути, щоб воно все зараз не повалилося на пол. А ну-ка. А ну-ка, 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 ну-ка. Па-па-па-пара, пара-пара. Пара-пара, пара-пам. Циновочка працює нефіг делать, я вам хочу сказати. Моє почтение самому себе. Ё-моё. Ви гляньте, просто як кайфово це виходить. І рісик. Ну, значить, зайве. Значить, це було зайве. Підбиваємо з краєчків, як то роблять професійні сушисти, да? Чи як вони правильно називаються. Це, звісно, все потихеньку починає то його. Ну, та нічого. Ви подивіться! Подивіться, що в нас вийшло. Неймовірне. Камо! <laughs> Що це таке? Ай-яй-яй-яй-яй. Як я це буду їсти? Так, <laughs> далі, не відходячи просто від каси, в нас є, ну от з рибкою, звісно, промашечка невеличка вийшла. І маловастенька. Але нічого. Так як я це робив вперше. Ну, <laughs> ви гляньте на це. Ви на це тільки гляньте. Да. <laughs> Зараз. Ай, жестяк, просто жесть. Отака вийшла в нас дебела історія. Я зуб даю, ви хочете побачити, яка вона всередині. Я теж. Я теж. Трішки підрахував я кількість продуктів, які були на неї витрачені. <laughs> Якщо вам цікаво, вийшла вона десь приблизно. І що, будемо розрізати? Як по маслу. Зуб даю, ви б точно хотіли побачити, яке воно в розрізі. І я, звісно, що вам то покажу. О, отака історія. О, Отака байда. Ти що, ти що? Да, рибки можна було б покласти побільше. Ну, come on, я то все робив наобум. Я не знаю, що воно, як воно має бути. Ви тільки гляньте на це. Тільки на це погляньте. Хочу ще спробувати з соєвим соусом, ну але поки що без нього. Угу. Оце топова філа. Оце ще, якщо полити соєвим соусом. Я вже засрався як свиня, але це того вартує. Підрахував я все, що тут накуховарив, і без перебільшення можу сказати, це найбільша Філадельфія в моєму житті. Три з половиною кілограми. Три з половиною, мать його, кілограми. Це просто нереально смачно, це просто нереально ефектно. Якщо у вас є можливість, однозначно знайдіть десь, скупуйте, скуштуйте. Ну, це реально крута штука. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись на такого формату контенту. Обов'язково пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і побачимось, коли побачимось. Всім пока!